Хлопці з, з пораненнями і візочники хлопці, тобто які вже демобілізовані. І у нас були спеціальні виступи із командою з Америки. Вони розказували, які важливі проблеми є. Ми також говорили з капеланами і з військовими психологами, які і були на фронті. Тому, в принципі, відповідь в мене є для вас готова. Я постараюся трошки більше її роз'яснити. І чому саме ці препарати було би добре? Бо тому що я частково і виступав перед ними з позиції здоров'я. Перше, про що не знали навіть, навіть наш директор лабораторії, навіть не знали американці, про те, що наші хлопці сидять там в окопах на енергетиках і на величезній кількості кави. Тобто вони п'ють багато всього, що не дає їм можливості заснути. Тобто, дивіться, автоматично ми маємо проблему з тим, що коли вони вертаються на ротацію і вони не знаходяться в окопі, приблизно дуже високий відсоток, я боюся сказати який, бо це мені тільки мені військові лікарі сказали, помирають від серцевого приступу вдома. Так. Тому, виходячи з цього, є питання перше. Питання перше – це електроліти. Тобто, якщо в їхній аптеці будуть, аптечці будуть електроліти, це буде супер. По-друге, їх треба, їх треба переконати те, що вони спати мусять, бо тому що без сну вони є неефективні як і воїни, як і люди, бо тому що організм свій так і так візьме. Третє – це є напруження на центральну нервову систему, тому теж буде зразу готовий препарат, який треба вживати. Це є група вітамінів Б. І їм також треба магній, щоб ця стрес, стресостійкість була достатньо висока. Оскільки навантаження на серце в них ну, дуже високе, то коензим кю десять, кальцій, магній Д три. І це все, що стосується розрідження і запальних процесів. Це вітамін С і омега три. Омега три буде тільки вживатися тоді, при якщо немає поранень. А вітамін С може вживатися постійно. Е, це з позиції чого? З позиції того, що переохолодження, це з позиції того, що віруси бактері... бактеріа... вірусно-бактеріальні інфекції є достатньо високі в окопах, то перші, мікро... перші вітаміни, які найбільше організму буде використовуватися, це вітамін С. Друге, те, щоб захистити їхні судини і дати можливість їм витримати той тиск і то загущення крові, яке величезне вони мають в окопах. Третє – це цинк. Цинк дуже важливий для них, бо тому що це є зір, це є нічне бачення, це недосипання, це стресостійкість, це є ферментно-ензимна група, тому що вони їдять все, що тільки до них доходить, і якщо не доходить, то вони теж то їдять. Тобто все, що є під рукою, вони це їдять. Тому цинк необхідний. Добре, і треба також їм обов'язково звернути увагу на те, що Вони мусять мати з собою, вони про це дуже багато просили, і ми на початку війни ми це старалися їм забезпечити. Це протеїнова їжа, протеїнові батончики, протеїн у різних формах. Слава Богу, що в Нутрилайті зараз протеїн є в стіках, тобто він легко транспортабельний, можна з собою взяти кілька пакетиків, не тягнути з собою банку, банка там може стояти умовно десь збоку, там в бліндажі, чи на, там, на якійсь більш такій стабільній локації, чи при локаторі, чи де частина. Третє, таке, що стосується інфекційно-бактерицидної системи, це обов'язково, бо ми мали розмову з директором лабораторії про те, і каже, що саме важливе для солдата, що саме більше вбиває солдата? Не куля, а дизентерія. Тобто туалет. Тобто питання часника і клітковини однозначно має бути. Зараз Біомоль вже розробив цю клітковину, зараз тільки логістика розробляється про те, як вона буде забезпечуватися, але часник хлопці повинні мати постійно, настало, в аптечці, з собою, де би вони не ходили, їдять вони, не їдять, п'ють вони, не п'ють. Як мінімум по одному часнику три рази в день вони мусять приймати. Це дасть можливість, щоб не захворіти на дизентерію, не дати можливості цій заразі роз, розійтися по, по цілому військовому об'єднанню і спасти їхнє життя. Тобто, бачите, питання настільки широке, починаємо від серцево-судинної системи, закінчуючи шлунково-кишковим трактом. Тобто, два напрямки, про які треба говорити з ними, це шлунково-кишковий тракт, це клітковина, часник, і серцево-судинна система – це омега, це вітамін С, хоча часник теж до серцево-судинної системи належить. І щоб захистити більше серце їхнє і дати можливість відпочити центральній нервовій системі, це група вітамінів Б, магній, кальцій, магній, Д три. Тобто я так постарався вам коротко пояснити, чому. Тобто ви, ви, ви нічого нового не питаєте, ми просто в цьому копаємося тут кожен день. А тепер далі. Якщо все ж таки є поранення, було би дуже добре, щоб вони омегу не вживали, але при цьому обов'язково має бути желізо плюс фолієва кислота. Тобто втрата крові, втрата гемоглобіну є достатньо високі, і там можна давати і желізо жувальне, якщо колись таке ще є десь на якомусь ринку дитяче, або наше желізо плюс фолієва кислота можна давати навіть по одній, дві, три до шести таблеток в день, коли є крововтрати великі. Ясно, що можна там і дати розторопшу, вона не зашкодить. Це, це ми будемо можна говорити як і про печінку, так і про захист, так і про той рівень токсинів, які є. Але повірте, це не першочергове питання. По-перше, препарат дорогий, і по-друге, ну, не, не про то зараз думаємо. Думаємо про кишечники і думаємо про те ж, про, це, про судини, щоб вони просто вижили і щоб ті судини були здорові. Якщо навіть вони попадають на операцію, щоб ті судини можна було зшити. Бо вони навіть не зшиваються, вони просто лопають.
Тому вам кажу, через те, що хлопці сидять на розчинній каві, сидять без води, бо тому що не хочуть, не хочуть в туалети бігати, а воду треба пити. Вони п'ють багато енергетиків, п'ють таких напоїв, які просто не дають засинати, вони в кінцевому результаті вони і так мають проблеми серцево-судинного характеру. Тобто, ну, ситуація не є проста, зразу вам говорю, але вона дуже складна. Тобто з аптечкою трошки зрозуміло, так? Може, у когось є якісь питання конкретно, чому, наприклад, того препарату не даємо в аптечку, чи, чи того, а чому даємо саме цей, то можете запитувати зараз. Тарасику, не чути тебе. Якщо піти і купити, це тільки збільшить токсичну складову навантаження на організм, бо тому що воно не все допомагає. Це раз. По-друге, воно, ми, якщо ми говоримо про питання е, довго, довготривалої перспективи, то краще взяти натуральні препарати. А з другої сторони, ми зараз не говоримо про препарати кровоспиняючі або там якісь інші, які потребують негайного вирішення ситуації. Негайного вирішення ситуації для цього є аптечні препарати, тут все правильно, їх треба в аптеці купити, щоб просто спасти життя. Але якщо є питання, зв'язане з профілактикою, з витривалістю, до речі, тут, тут можна було би додати, і вас ніхто е, цей, чому, наприклад, радіолу. Радіолу можна додати, до речі. Радіола тут би дуже гарно зіграла в тих ситуаціях. І от все, що стосується перспективи, боєздатності, витривалості, і щоб воїн був ефективний, то так, то краще брати натуральні препарати. Ну, якщо вже якась сталася кризова ситуація, однозначно ми беремо синтетичні препарати, щоб просто людину вивести з того тяжкого стану, в якому вона є, і далі дати можливість їй відновитися. Чому не можна брати омегу три? Омега є розріджуюча, вона не дасть можливості рані, рані затягнутися і, е, чер, крім червоних кров'яних кілець, які самі по собі стануть швидше рухатися, тромбоцити не так будуть краще осідати і та рана буде кровити. Навіть омегу не рекомендується після родового стану жінки, наприклад, коли вона народила, омегу не дається як мінімум там місяць часу, для того, щоб все погоялося, щоб всі мікрокапіляри позаживали, щоб тканини сформувалися. Ні, раді... наші енергетики можна передавати. Наші енергетики можна передавати, нашу радіолу можна передавати, але просто треба сказати, що енергетик – це не вода.